У цьому відео розглянемо пошив таких трусиків. Склеюємо та вирізаємо листи викрійки, як показано на схемі. Я використовуватиму нееластичне мереживо, але за бажанням ви можете замінити його на білизняний атлас або еластичну сітку. Також знадобиться відріз куліру для ластовиці, м'яка резинка для обробки вирізу для талії. Моя резинка шириною п'ять міліметрів. Деталі викрійки прикладаємо до мережива, сколюємо булавками та вирізаємо. Зверніть увагу на те, що мереживо має бути достатньо широким. У цьому відео я шию розмір М, ширина мого мережива двадцять п'ять сантиметрів.
So honey, if you need to,
Вирізану деталь прикладаємо лицьовою стороною до лицьової сторони мережива, так, щоб малюнки співпали. Сколюємо булавками та вирізаємо. Після того, як вирізали задні половинки, переходимо до вирізання передніх половинок трусиків.
thing you're ever thinking, you know that I can take the truth and call me out.
Далі складаємо мереживо вдвоє, до згину прикладаємо деталь ластовиці, сколюємо та вирізаємо.
I can turn it around. Oh yeah.
Кулір складаємо вдвоє, до згину прикладаємо деталь ластовиці, сколюємо та вирізаємо.
And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside.
Мають вийти такі деталі.
And I'm right here if you just need to cry.
Деталі переду складаємо лицьовими сторонами одна з одною, сколюємо булавками та прокладаємо пряму з'єднувальну строчку по зрізу. Довжина стібка три міліметри. На початку та в кінці не забувайте про закріпки. Так само складаємо задні половинки лицьовими сторонами одна до одної, сколюємо та прокладаємо пряму строчку. Задню та передню половинку трусиків складаю лицьовими сторонами та сколюю по боковим зрізам.
Crying on my pillow. Rain, rain,
Зшиваю бокові зрізи прямою строчкою. На початку та в кінці ставлю закріпки.
rain, rain, go away.
Передній, задній та бокові зрізи обробляю на оверлоці.
Lighten up, take me on your
Після цього необхідно закріпити зрізи, які ми обробили оверлоком.
dreams alive.
Бокові зрізи я відвертаю на сторону спинки та прокладаю пряму строчку на один-два міліметри від шва.
About the people that you know.
Спереду та ззаду я відвертаю шов на праву або ліву сторону, в залежності від малюнку мережива, та прокладаю також пряму закріплюючу строчку.
Get hard, so honey, if you need to cry, just come share my
Зріз для ніжок трусиків я оброблю рольовим швом.
away.
Деталі ластовиці складаємо лицьовими сторонами. З обох боків прокладаємо пряму строчку.
You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah.
Підрізаємо припуск до п'яти міліметрів.
Baby, if you want us, you know time is on.
Кладемо трусики лицьовою стороною догори та протягуємо через вужчий зріз ластовиці.
Aside. And I'm right here if you just need to.
Рівняємо зрізи та сколюємо.
Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me.
Прошиваємо на машинці прямою строчкою. Підрізаємо припуск, залишаючи п'ять міліметрів. Вивертаємо ластовицю та випрямляємо кути.
I know if I need it, you'll always believe my
Складаємо лицьовими сторонами задню частину трусиків та нижній зріз ластовиці. Сколюємо булавками та прошиваємо прямою строчкою.
Go away.
Обробляємо зріз на оверлоці. Нитки від оверлочної строчки ховаємо в шов за допомогою голки з широким вушком.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Прокладаємо пряму строчку, щоб закріпити оверлочний шов.
Life can get hard, so honey, if you need to cry,
Верхній зріз трусиків ділимо на чотири рівні частини та ставимо намітки. Це необхідно для того, щоб рівномірно пришити резинку по верхньому зрізу. Довжина резинки для верхнього зрізу вказана на викрійці. Резинку ділимо на чотири рівні частини.
about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever
Приколюємо резинку лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків, з'єднуючи намітки. Пришивати резинку будемо починаючи від заднього шва. Строчка зігзагу з налаштуваннями два на два має проходити близько до фестону, але не заходячи на нього.
Things are gonna haunt us, we'll just have to
Пришивати починаємо не від самого початку резинки, а відступивши приблизно один сантиметр.
if you just need
Ставимо закріпку та прокладаємо строчку по лівому краю резинки, рівномірно розтягуючи її.
and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your tiny light.
Доходячи до кінця, зупиняємось та підрізаємо хвостик, що залишали на початку. Накладаємо резинку одна на одну та прошиваємо до кінця резинки.
Always believe my eyes, crying on my pillow.
Rain, rain, go away. Rain, rain, go.
Дійшовши до краю резинки, зупиняємось, піднімаємо лапку, голка має бути в резинці, розвертаємось, опускаємо лапку. Змінюємо налаштування зігзагу, а саме зменшуємо довжину стібка до нуль цілих одна десята. Вільний край резинки закриваємо за допомогою дрібного зігзагу. Ставимо закріпку та обрізаємо зайві нитки. Ось так виглядає край резинки, закритий дрібним зігзагом.
Take me on your magic river.
Підрізаємо припуск, щоб не виглядав з-під резинки.
Dreams align. Sign me up.
Підвертаємо резинку та прошиваємо строчкою переривчатий зігзаг з налаштуваннями чотири з половиною на один. На початку та в кінці ставимо закріпки.
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Робимо В Т О, прасуємо всі шви та резинку.
I wanna hear about everything you're ever thinking.
Трусики готові.
Know that I can take.